Вітаю вас в кабінеті новомови, архіві маніпуляцій. Мене звати Аліна і я є наглядачкою цього місця. Сьогодні ми поговоримо про контроль над думкою через контроль над словом. Концепція новомови, представлена Орвеллом, була набагато глибшою за просто літературну вигадку. Вона відображає фундаментальні механізми того, як мова формує і обмежує наше мислення. В основі теорії новомови лежить гіпотеза лінгвістичної відносності Сепіра-Ворфа. Мова, якою ми говоримо, визначає те, як ми думаємо і сприймаємо світ. Новомова працює через кілька ключових механізмів. Перший – це редукція словникового запасу. Коли зникають слова для опису певних понять, стає складніше про них думати. Наприклад, якщо з мови прибрати слово «справедливість», сама концепція справедливості стає важчою для осмислення та обговорення. Другий механізм – це створення складних складених слів, які замінюють більш точні терміни. Добродум замість політично лояльний не просто спрощує мову. Він створює нове поняття, яке розмиває межі між добровільною підтримкою та примусовою відданістю. Основну роль у новомові відіграють евфемізми. Вони не просто приховують неприємну реальність. Вони змінюють наше ставлення до неї. Коли масові вбивства називають остаточним рішенням, це не просто маскує жахливу суть. Це перетворює злочин на всього лиш бюрократичну процедуру. Психологічно новомова працює через кілька рівнів. Перший з яких – когнітивне обмеження, коли без відповідних слів стає складно формувати певні думки. Другий – емоційна маніпуляція. Слова підбираються так, щоб викликати потрібні емоційні реакції. Далі йде соціальний контроль. Спільна мова створює відчуття належності до групи. Далі розмивання відповідальності, коли бюрократичні терміни дистанціюють від нормальної моральної оцінки дій. Сучасні дослідження в галузі когнітивної лінгвістики підтверджують багато інтуїцій Орвелла. Експерименти показують, що наявність або відсутність певних слів у мові справді впливає на швидкість розпізнавання відповідних концептів та здатність оперувати ними. До прикладу, ми можемо згадати, що у деяких народностей немає окремого слова для синього кольору, але в той же час є кілька термінів для відтінків зеленого. У мові племені Хімба з Намібії синій і зелений не чітко розрізняються в мові. Вчені провели експеримент. Учасникам показали коло з дванадцяти квадратів, одинадцять з яких були зеленими, а один – синім. Хімба на силу відрізняли синій від зеленого, але в іншому тесті, де один квадрат був трохи іншим відтінком зеленого, вони миттєво його знаходили. Важливим аспектом новомови є її системність. Це не просто набір окремих слів, це цілісна система, де кожен елемент підтримує інші. Новомова також використовує принцип мовного якоря, коли певні слова та фрази постійно повторюються в певному контексті, створюючи стійкі асоціативні зв'язки. Це схоже на техніки програмування, але застосовані в масштабі цілого суспільства.
Особливу небезпеку становить те, що новомова не просто обмежує можливість висловлювати певні думки, вона обмежує саму можливість їхнього формування. Коли немає слів для опису альтернативної реальності, стає складно навіть уявити її існування. У сучасному світі ми бачимо багато елементів новомови. Політкоректність, що іноді переходить у абсурд, корпоративний жаргон, який маскує реальність, політична риторика, яка використовує ефемізми для виправдання сумнівних дій. Протистояти новомові можна, але складно, завдяки збереженню точності мовлення, вивчення інших мов, які дають альтернативні способи опису реальності, і критичне ставлення до нав'язливих мовних конструкцій, а також свідоме розширення словникового запасу. Розуміння механізмів новомови важливе не лише для протистояння політичним маніпуляціям. Воно допомагає нам краще усвідомлювати, як мова формує наше мислення і як важливо зберігати мовне різноманіття для збереження різноманіття думки. Сьогодні, коли інформаційні технології дають безпрецедентні можливості для мовних маніпуляцій, розуміння принципів новомови стає критично важливим для збереження інтелектуальної свободи. На сьогодні це все. Дякую, що завітали до кабінету новомов. Сподіваюся, що цей епізод допоможе вам краще розуміти перипетії соціальних маніпуляцій та уникати їх. Транскрипт епізоду ви зможете знайти в телеграм-каналі «Нотатник міжнародниці». Також запрошую вас до мого інстаграму з різною цікавою інформацією. Сподіваюсь побачити вас в нашому архіві і наступного вівторка. А поки гарного вам мислення!